Не шукай в мені любові, я спокутана в вині, аж від серця й до крові в душу ти говориш ні. Я кохала аж до скону, покохаю й вві сні, тільки ж ти не запізнися замінити слово ні. Пробере тебе в нутрові, як згадаєш голос мій, бачу твої очі томні, чуєш, знаєш, але ні. Ми прокинемось у квітах від відмови вдалині, і не скажеш знову слово, так небажане мені. Я кричу в бездоння шуму, та ніхто не чує вий, він охрипши від утоми, він чекає моря хвиль, що несуть безбарвне слово, часом зламане колись, мовчазне, спокійним тоном, серце замира, молись. Щоб почути дивний гомін, поглядом із ним зійтись. Тут спокійно, небо, море, нам засвітить сонця близь. Я почую дивну мову, скаже він, немов увись, але вимовить все ж кволо: я люблю тебе, і знову покохаю, як колись. І не помічу, впавши вдолу, як вуста наші злились. Дочекалась, доборолась за любов і щастя мить. Дочекавшись, ми вже знаєм, що чекало взавтра нас. Боїмося і гадаєм, як прожити швидше час. Але ж що ви там гадали? Дочекатись не могли? Що й кому ви там казали? Де в той час ви всі були? Я не хочу потурати, тільки ж дочекайтесь ви. Ви повинні добре знати, добре там, де не були. Віддаєм частинку серця, ми лиш тим, хто полонив, полонив наш розум чесний, Бог зна що з ним наробив. Полонив нам душу сяйвом, ним всю темряву укрив. Пам'ятаєш, як ми були, як не мали часу й сил? Ми полюбим, дочекавшись, віра в кожному з нас є. Пам'ятаєм, що боровшись, кожен забере своє.